Щиро вітаю усіх українців, всіх присутніх сьогодні на цьому пречудовому мистецькому дійстві. Я вітаю усіх українців з Днем Незалежності. Слава Україні! Слава нашим захисникам воїнам! Дяка та шана усім, хто бореться за нашу державу. Власне, основою розвитку успішної держави є культура. Мистецтво – це фундамент культури, її рушійна сила, це важлива складова, власне, культури. Людина мистецтва, митець – це творча особистість, діяльнісна особистість, яка продукує якісний розвиток культури, є показником культурного розмаїття та багатства нації, нашої української нації. І цінністю нашої громади є люди, так, це творчі люди, митці, і вони є скарбом для нашої культури та мистецтва, скарбом для нашого, для нашої громади. Саме тому відділом освіти, культури, молоді та спорту Глинянської міської ради започатковано проект «Митці Глинянщини», метою якого є вияв, дослідження та обробка інформації про творчих людей, про творчих особистостей, які проживають на території нашої громади. Маємо ким похвалитися. Сьогодні, сьогодні дякуємо кожному митцю, що представлений тут, на нашому заході. Митці Підгайчиківського старостинського округу. Саме цих митців, витвори цих митців ми споглядаємо сьогодні. До вашої уваги роботи митця декоративно-ужиткового мистецтва Івана Ключковського. Вся інформація про цього митця, про його витвори представлено у виставці. Можете підійти, подивитися та споглянути ці витвори. Також Чудовий митець Меланія Кіндрат. Це також декоративно-ужиткове мистецтво, іграшка, виробництво іграшок. Ця інформація про пані Меланію також є зібрана і впорядкована. Ще в нас роботи чудового художника Марії Мазур. Ось, будь ласка, гляньте на ці роботи. А також роботи Трач Марії, Бобко Оксани, Головач Світлани, пані Ольги Новак Шульги, Грем Марти та Петрівської Галини. Всі ці е, роботи представлені тут, можна так само подивитися, споглянути і е, насолодитися красою цих мистецьких виробів. Хочу сказати, що сам проект побудований таким чином. Якщо ви знаєте творчу особистість, яка багато робить для нашої громади, є митцем, творч, має творчу діяльність, або ви є власне такою особистістю, ви можете звернутися до працівників культури нашої громади, установах культури та подати таку інформацію. Наші працівники зможуть обробити цю інформацію, створити допис, а також проінформувати інших наших жителів про ці, про цю творчу особистість. Тому прошу звертатися до працівників установ культури, що зберуть, опрацюють інформацію та створять допис. Про це вже було сказано. Тим самим, якщо ви звернетеся, власне, до працівників культури, ви стаєте учасником цього проекту. Кінцевим результатом цього проекту є створення буклету про найвидатніших митців нашої громади. Дякую всім за увагу. Сподіваюся, що ви все це подивитеся, оціните і з великою радістю. Я хочу ще представити тих митців, які є зараз з нами. Це Марія Мазур. Будь ласка, вийдіть. Пан Іван Ключковський є у нас присутній чи немає? Пані Меланія Кіндрат. І, звичайно, ще раз, можливо, ще є серед нас Трач Марія.
Марія теж була, але
Бобко Оксана ще є у нас. Головач Світлана. Новак Ольга. Так. Грем Марта і Петрівська Галина.
Петрівська Галина є.
Так. Я прошу ще Ірину Іліївну е, представити двох учасниці, учасників е, власне цього проекту, який в майбутньому буде створено допис. Прошу.
Я хочу сказати, я такого почну. Доброго дня, всім вітання. Я можу вже трошки хвилюватися. Ми всі ми знаємо, пам'ятаємо слова Тараса Шевченка: і чужому научайтесь, свого не цурайтесь. Дві людини, які я б хотіла представити, вони не входять в проект «Митці Глинянщини», тому що вони не є нашими жителями. Але оця молода жіночка, юна леді, вона підгайчиківська онучка і вже тепер підгайчиківська е, невістка. Її, тобто ми можемо вважати, що вона наша. Чим ота людина, чому я хочу її представити? Я знаю Оксану ще з маленького, коли вона, вона цілий час приїжджала до бабці, бабця була ще таким собі філософом, напевно, це передалося і її онукам обом. Е, і е, те, що вона пише вірші, вона ходила на поетичний гурток у Львові, я це знала, але вона завжди дуже встидалася. Коли ми робили якісь концерти, е, вже потім, коли вона стала невісткою, я кажу до свекрухи, ну та кажіть, нехай Оксана десь вийде, буде виступати, та ні, та вона встидається. Раз, правда, упросили, по-моєму, було до Голодомору, я вже точно не пам'ятаю. Я кажу, ну якщо Оксана не хоче, то ви, е, нехай вона вам напише, а ви прочитайте. Ну, так і було. Але це було, коли Оксана ще була вже такою маленькою, ну, але Оксана писала, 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 ну і тих творів її назбиралося, і то так вже як вулкан хоче вибухнути. Ну, а зараз як? В мережі інтернет збираються люди за своїми уподобаннями, ну і так було тут. Якщо я буду чуть-чуть неточна, я думаю, що я буду тільки чуть-чуть неточна. І от у віртуальному просторі зібралися любителі поетичного слова, організували собі е, таку поетичну родину, яку назвали е, громадське об'єднання «Всеукраїнська поетична родина», заснувало альманах «СНІП», сучасна новелістика і поезія, де Оксана є її головним редактором. Вона сама каже, що література – це її і професія, і хобі, тому що вона працює редактором і водночас пише. Її поезія на сьогоднішній день дуже така глибока, дуже вишукана, це є різна, це є різна лірика і дуже майстерно її слова вкладаються в рими. Тобто, тобто ми не можемо назвати цю поезію простою. Вона, можливо, навіть, ну, незрозуміла отакому пересічному читачеві. Поезія Оксани красується на сторінках збірника «Барвисті мелодії літа». Це результат роботи спілки, спілки літераторів та е, творчих друзів з різних куточків України. Національна, ох, не взяла, Національним музеєм літератури е, відзначено, що Оксана Мох, українська поетеса, літературна редакторка, переможниця е, четвертого регіонального літературного конкурсу «Житомир Тен», перше місце, двадцять перший рік, фестивалю конкурсу поезії та авторської пісні імені Віктора Ізотова «Бердичів скликає друзів», «Ізотов Фест», двадцять другий рік, перше місце. Брала участь у поетичному марафоні «Наші музи не мовчать» разом до перемоги. І цікавий факт, от чому ще саме в останній момент я подумала, ми не знаємо багато про людей, які живуть біля нас. А от німецька літераторка, громадська діячка Харіс, яка певний час до війни жила в Україні, і вона перекладає українські літературні твори і на, в Німеччині організовує зустрічі різні з, ну, і пропагує українську літературу. І от вона організувала з Оксаною зустріч, і в своїй книзі вона так і написала, там кілька сторінок, зустріч з Оксаною. І м- сама Оксана каже, що колись я е, хотіла, як Оксану правильно, щоб мене як письменницю знали в Німеччині, а тепер я рада, що я можу нести українську літературу, е, ну, що мене е, вже за межі України. Е, і так, в Німеччині її починають знати, а от наші сусіди, напевно, не всі знають, з ким вони проживають поруч. Ну і ще цікавий факт, що е, Оксана пише багато таких, як сказати, Оксану, є такий гурт «Бориславські батяри». Він спеціалізується на, ну, переважній більшості виконує такі собі батярські пісні. І оцей гурт на Оксанині три вірші вже е, склав пісні. Це є пісня «Кавалерка» в двадцятому році, пісня «Оксано Пташко». Це є така, а це є такий автобіографічний вірш, як її ловко покоряв серце Оксани. Ну і остання пісня вже в листопаді двадцять третього року. Цей гурт зайняв перше місце на Галицькому шлягері з піснею Оксани «Рандеву». І зараз я попрошу ще чуть-чуть уваги на два вірші, ну, кілька слів, що Оксана скаже. Так.
Слава Україні! Сьогодні ми святкуємо День Незалежності України, і я би хотіла прочитати свій вірш, у який присвячений всім тим, хто творив для нас нашу державність впродовж багатьох років і хто захищає її сьогодні. Корінь роду. Там, де небо ще вчора мирне, розтерзане кулями, там мечами з землі проростає предвічний гнів. Ми співаємо свободу із пригорщ свого минулого. З ким воюєте, орде? З нащадками козаків?
Там, де твердь сколихнуло лихо своїми болями, там звитяга і слава, там кулі пішли навспак. Ми правнукам своїми майбутнє своїми торуєм долями. З ким б'єтеся, раби, із потомками гайдамак, де зв'ятрилися дні і холодним свинцем тривогою кровоточить і зболеним часом старих рубців. Воля всотує страх, воскресаючи з перемогою. Чи забули кацапи ви честь січових стрільців? Там, де ніч побеліє, на, на згарищі снів та спокою, все ж квітує під залпи невтомно для нас весна. Під багрянцем вогню знаменується мить епохою. Псевдобрате, про доблесть забув вояків УПА. Там, де тиша бентежна впивається в пам'ять холодом, сповідаються зранені душі старим льохам. Ми зігрілись любов'ю. Що знаєш про гідність, вороже? Не зажила ще пам'ять про сотню небесну нам. Де не встояв бетон, стоїмо все іще під стягами. Там, де правду мечем, меч надвоє ламає час. З ким воюєш, поганцю, згартованими звитягою? В ім'я пам'яті кіборгів. Аеропорт, Донбас. Там, де кулі летять прицільно, смерть віє холодом. Залпи танків і ракети несуть у наш край біду. Стоїмо як один. Не скорились сьогодні ворогу. Слава нашим героям! Вклоняємось З С У. Наша тут батьківщина, колиска людей нескорених, не на смерть, на життя дух свободи нуртує тут. В тій землі наша міць, проростаємо з роду кореня і допалюємо впевнено лишки прадавніх пут.
Дякую всім митцям, дякую всім е, працівникам культури. Наша Христина Петрівна приймала найактивнішу участь в, власне, в допомозі в організації цього проєкту. Дякуємо надзвичайно всім. Дякуємо вам за організацію також і допомогу в, в цьому проєкті. Хто ще хоче прийняти участь, звертайтеся до Христини Петрівни як працівнику нашої е, установи. Всім дякую. Прошу, запрошую до залу на чудовий концерт до Дня Незалежності в селі Підгайчики. Дякую.